Погода в Україні протягом цього тижня буде сухою, лише в деяких областях будуть дощі та грози. У той же час варто готуватися до різкого похолодання. В деяких областях температура повітря найнижча може опуститися до позначок плюс сім градусів вночі. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, тринадцятого серпня, опадів ніде не передбачається. По всій країні переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Лише на півдні від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На півдні до плюс двадцяти одного вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, чотирнадцятого серпня, дощі йтимуть у Сумській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни опадів не передбачається та буде переважати суха та малохмарна погода. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. На півдні, як завжди, тепліше до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На півдні до плюс вісімнадцяти градусів вночі. У четвер, п'ятнадцятого серпня, дощі очікуються лише на Закарпатті. На решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла, місцями до плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У південних областях вночі до плюс вісімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!